Вітаю! Нова фіча Resolve 19 Ultra Noise Reduction. Ну, типу, супер ще і технології по Noise Reduction і все такого. Давайте перевіряти, як воно працює, чи взагалі воно працює. Ось я відкрив мій старий проект, який я там десь півроку тому робив. І я пам'ятаю, що там був один shot, який був знят, ну там не дуже по світлу було, і він дуже шумний. Ось він. Ну, зараз ви бачите, він не дуже шумний, тому що в мене стоїть на ньому Noise Reduction стандартний. Ось я його прибираю, і ось бачите, який противний шум. Ну, тупо, ну, horrible. Дуже, ну, таке, типу,
ความอิสระนี้
ні, ні альо. І рішення було те, що я робив, там не було бюджету на нормального колориста, то я сам робив. І ось я там Noise Reduction прибив, але все одно, бачите, і цей noise, він такий ще пригає за рухом, і він все одно є. Ну, типу, як я, бачите, я хрому ставив 11, 15, можна було більше, але коли я ставив, я пам'ятаю, що там було, якщо було більше, воно не дуже гарно працювало. Давайте спробуємо новий. Так, ну це моя нода з минулого разу. І зараз чекаємо, як воно буде працювати з новим. Так, і тут є, бачите, в Spatial Noise Reduction є Ultra Noise Reduction. Бам! Нам треба натиснути Analyze, обрати, де ми будемо аналізувати. Бачите, як воно працює. Типу, вона автоматично знаходить noise і його чисте в Noise Profile. Тобто це ось воно. Нам там не треба, нам тут треба. Ну, ось, наприклад, тут. Давайте Analyze. Ага, і воно одразу зробив Ultra Noise Reduction. Ну, все одно нам треба зробити по фреймам Reduction стандартний noise. Ну, я так собі думаю. А, воно навіть нічого не робить. Чекаємо. Ось як воно було. Ось як воно стало. Так, бачите, нормально вам? Ось. Тобто було. Ні, це стало. Якісь противні штуки. Це було. Так, а це як було в мене попередньо без Ultra Noise Reduction. Ну, якось так.
Ну, тобто, бачите, Ultra Noise Reduction працює. Ой-йо. Ну, він реально круто пофіксив. Ну, типу, це. Ну, ми бачимо от ці такі фіговинки. Ну, це, звісно, цей shot, він, ну, такий exaggerated. Ну, чи занадто. Типу, я розумію. Треба better тут поставити. Ну, бачите, воно навіть не програє в мене <laughs> настільки. Настільки воно сильно. І в мене нормальний сильний комп. Так, давайте я відрендерю ці два варіанти. Було, стало. Ну, точно можна сказати, що воно рендерилось в разів 10 повільніше з Ultra Noise Reduction. Тест 1. Ну, клас. Ну, тобто можна, звісно, там на зупинках побачити ось ці такі фіолетові якісь штуки. Ну, знову ж таки, це. Ну, ось тут такі противні, так. Ну, знов таки, ще раз, це extreme. Extreme shot з дуже великим шумом. Ну так, в цілому, мені подобається. А ось цей попередній мені не подобається. Бачите? Ну, те, що я робив не без Ultra Noise Reduction. Бачите? Ну, тобто тут я бачу, як ці частки йдуть за його рукою. І, ну, і шума забагато, особливо в порівнянні з іншими шотами, тому що вони були такі чисті. О, ну що я можу сказати? Крутий Ultra Noise Reduction, крутий. Дякую DaVinci Resolve за нову фічу. Краще було, звісно, півроку, було б це півроку тому, коли мені це потрібно було, але зараз, ну, тепер теж є. Ну, все. Добре. Це ми вирішили. Клас. Ultra Noise працює. Давайте, монтуємо.